Доброго дня, мене звати Жанна Коболінська, і з вами програма про цікаві, добрі та корисні новини в Україні та про Україну. Сьогоднішній випуск починаємо з цікавої новини, яка, від, яка відбулася у Харкові. Щоб зізначити добрий врожай харківських аграріїв, які нам, нам зібрали близько 3 мільйонів тонн зерна, місцеві пекарі спекли гігантський коровай. Вагою 250 кілограмів у висоту 1 метр. 15 кращих кондитерів міста чекували над шедевром близько тижня. Було використано 150 кг борошна, 36 кг цукру, 22 кг вершкового масла, 30 кг родзинок, 200 яєць та 6 кг дріжджів. Зверху корова прикрасили символом Харкова рогом достатку, знизу. Можна побачити 27 гербів всіх районів області. Після закінчення проведення офіційної частини Міжнародного економічного форуму всі гості заходу отримали можливість спробувати чудо коровай Так, смак максимуму рекордного врожаю дізналися представники понад 300 українських та міжнародних компаній. Новина із рубрики медицини. В Тернопільському обласному клінічному онкологічному диспансері. Відбулося відкриття блоку дистанційної променевої терапії, що складається з сучасного апарату для проведення променевої терапії та спеціалізованого комп'ютерного томографа для онкології, які забезпечують діагностику та передпроменеву підготовку пацієнтів, нове обладнання надасть пацієнтів можливість отримати медичне обслуговування на рівні європейських стандартів. Облад... Придбано за кошти фонду Ріната Ахметова розвиток України у рамках програми Фонду Рак виліковний». Загальний бюджет програм Рак виліковний» на оснащення Тернопільського обласного клінічного онкологічного диспансеру складає 16,9 мільйонів гривень. Надійшла новина з Львівщини, там розпочато будівництво пам'ятника воїнам, що загинули в локальних війнах. А саме, 3 вересня 2013 року у сквері Зелений яр в місті Золочів розпочато будівництво пам'ятника на честь воїнів, які загинули в локальних війнах вихідців із Золочівського району. План будівництва було складено ще у 2012 році. Ініціатором встановлення пам'ятника є Золочівська районна рада воїнів-афганців та інших локальних війн пам'ять. Нагадаємо, 17 лютого 2013 року у Золочеві відбулося відзначення 24-ї річниці Дня виводу військ з Афганістану. Переходимо до рубрики Культура. В середині жовтня львівський вокальний чоловічий сектет «Ля Діво» виступить на міжнародному фестивалі сучасної музики у Шанхаї. Під час фестивалю український бенд виконає сім сучасних творів. Популярний в Китаї китайською мовою. Чоловічий вокальний сектеп Ля Віво заснований взимку 2010 року у Львові. Великий діапазон та темброва палітра голосів дозволяє виконувати музику в різних напрямках і стилях. В репертуар групи входять світові хіти зарубіжної та вітчизняної естради, українські народні пісні, джазові твори, класик класика. Авторські твори, які виконуються акапельно. Повертаємося до столиці. Саме під Києвом у селі Пирогів, 15 вересня, Національному музеї народної архітектури та побуту України святкуватимуть осінь-весільну. На Заході відбудеться справжнє весілля. Ще однією родзинкою стане Буковинське весілля з розуміїттям кольорів, красивими костюмами, піснями і обрядами. У виконанні фольклорно-етнографічного колективу з Чернівців. На гостей також чекатиме виставка ярмарок весільної атрибутики, майстер-класи, виступи фольклорних колективів з різних регіонів України та святкова програма з демонстрацією різноманітних весільних обрядів. Туристична новина 19-22 вересня у мистецькому арсеналі з 11-ї години ранку до 22-ї години вечора. Файне місто Львів чекатиме на своїх гостей. Саме в ці дні буде проходити Дні Львова в Києві. І саме в ці дні кияни, а також ті, які люблять місто Львів, зможуть відвідати різноманітні заходи у програмі музичні, культурні, театральні, мистецькі та розважальні івенти. Кияни також зможуть познайомитися з батярською субкультурою. Несерйозним та авантюрним стилем життя, прихильники якого люблять та вміють добре відпочивати. Презентацію цієї субкультури проведе Віктор Мороз, який спеціально прибуде до столиці з Америки. До 17.00 вхід вільний після 17 години 40 гривень та 20 гривень для учнів, студентів та пенсіонерів. Знову нас вітає Харківщина. У суботу, 14 вересня, на березі Печеніського водосховища відбудеться етнофестиваль Печеніські Коло 2013, на якому планують побити рекорд Гіннеса з приготування вівсяної каші. Її зварять у величезному казані з усякими солодощами з загальною вагою понад 3 тонни. Відвідувачів також чекають бої козаків, пісні, танці та конкурси. Майстер-класи з плетіння ляльок мотанок, вишивки, таліпні, влиняни горщиків, а також виступи відомих українських співаків. Північ України Чернігов. Саме там, 22 вересня, на алеї героїв у місті, самому місті Чернігові в рамках Дня міста відбудеться унікальний та єдиний поки що у світі фестиваль Тантамаресок. Тантамареска це спеціальний стенд. Для фотографування з отворами для обличчя. Для фотографування люди заходять за задній бік стенду та показують обличчя скрізь спеціальний отвір. Сюжети ТНТ-маресок, як правило, гумористичні або екзотичні. За попередніми оцінками, захід відвідують понад 50 тисяч людей це мешканці Чернігова, Чернігівської області, гості з інших регіонів, а також громадяни інших країн. Також нас ради і південь України. Саме там, у місті Севастополі, незабаром відкриється школа шоколаду, де всі бажаючі зможуть навчитися обробляти какао, робити цукерки, різні солодкі страви та морозиво. Уроки проходитимуть в музеї шоколаду в екопарку Лукомор'я. Перші групи учнів наберуть вже в жовтні. Курс розрахований на 10 занять. Тривалістю півтори-дві години кожному. Що стосується матеріалів, з якими працюватимуть учні, то купувати вони не будуть, все їм дадуть на заняттях. Застосовувати для виготовлення кулінарних солодких шедеврів будуть тільки з натуральних продуктів. І новина, яка вже вийшла давно за рамки України, це форум видавців у місті Львові. Він вже стартував вже вчора. І вже цей захід став епіцентром сучасного літературного процесу та книжкового бізнесу. За це Львів, окрім культурної столиці, почали називати ще й книжковою. Деякі цифри цьогорічного форуму, нагадаю, сьогодні зараз відбувається ювілейний 20-й форум: 5 мільйонів поінформованих про форум видавців в Україні та за кордоном. 100 тисяч книжок привезуть учасники. З них це 10 тисяч нові видання, 50 тисяч очікуваних відвідувачів, 10 тисяч осіб, які слідкують за новинами форума у соціальних мережах на Фейсбуці, ВКонтакті та Ютубі, 20 громадських організацій, 10 бібліотек, 340 книжок, 700 заходів, 250 автограф сесій та понад 20 країн світу учасників. Цьогоріч фокус темою форуму. Є жінка у світі, що змінюється, на яку організаторів надихнула Ольга Кобилянська, письменниця, яку називають першою українською феміністкою та з нагодою 150-річчя з дня народження, якою відзначається цього року. Також відбудеться фестиваль Контест 2, продовження програми створення підтримки і розвитку інфраструктури, яка обслуговує літературний процес. Фестиваль Транслід наймасштабніший в Україні проект спрямоване на промоцію перекладацької діяльності. Молода республіка поетів дев'ятий конкурс-фестиваль поезії молодих авторів віком до 25 років. Ніч поезії та музики Нон-Стоп. Найдавніший з 97-го року і найпопулярніший близько двох тисяч відвідувачів відвідують цей захід. Урочиста церемонія вручення книжкової премії найкраща форуму 2013 Благодійна акція для пенсіонерів третій вік задоволення від читання. Четвертий Львівський бібліотечний форум і перший форум видавців відбудеться у місті Дрогобичі. І знову повертаємося до столиці України Києва. У цими вихідніми відбудеться велика благодійна подія. Українські артисти, колективи, творчі та танцювальні студії об'єднаються заради допомоги хворим дітям. Детальніше про це розповість Юлія Гаврилова, яка є одним із співорганізатором цього заходу. Доброго дня, 14 та 15 вересня у Києві відбудеться музичний благодійний марафон. Його мета збір коштів для допомоги дітям з особливими потребами, які виховуються в інтернаті Троянда, що в місті Ладижин Вінницької області. Ладижинський інтернат є єдиним в Україні закладом, де живуть діти з найтяжчими захворюваннями. Синдром Дауна, ДЦП, сильна розумова відсталість, інвалідність 4 ступені. Зараз у Троянді перебуває 138 дітей. Інтернат потребує капі... Ремонту і постійного фінансування та спонсорської допомоги, як повідомляє організатор марафону, волонтерська організація Благодійник під час однієї волонтерської поїздки лише на засоби першої необхідності витрачається 10 12 тисяч гривень, не кажучи вже про увагу і особливий підхід до виховання таких особливих дітей. Благодійний марафон пройде в найбільшому в Києві в торгово розважальному центрі Оушен Плаза протягом двох днів з 10 до 22 години на в сцені ТРЦ будуть виступати популярні артисти, дитячі, творчі колективи, танцювальні студії. Також відбудеться виставка-продаж різноманітних товарів ручної роботи, сувенірів та солодощів, творчі майстер-класи для дітей та дорослих, крім того, на відвідувачів чекають благодійні аукціони та розіграші подарунків. Всі кошти будуть спрямовані на допомогу Ладижинському інтернату, а також будинку престарілих в селі Грузьке, Черкаської області. Юля, які саме артисти будуть задіяні в марафоні, і як в який спосіб збиратимуть пожертвування? Свою участь в марафоні на даний момент підтвердили більше 60 артистів та колективів. Серед них Наталя Валевська, Аркадій Войтюк, Артур Босо, Аїда Ніколайчук, група Блонді, Вова Зі Львова, Іларія, Роман Вереметчик та група Люм'єр, учасники популярних телевізійних проєктів Голос країни та Ексфактор. Детальніше з програмою заходу можна ознайомитися в групах у соцмережах Facebook та ВКонтакті. Пожертвування будуть збиратися у спеціальні бокси, крім того, всі гроші. Отримані від виставки продажу, також будуть спрямовані на благодійність. Окремо, хочу запросити всіх на спеціальну виставку робіт вихованців владижинського інтернату, яка пройде в рамках марафону. Це надзвичайні роботи, виконані дітьми, яким ми прагнемо допомогти. Ми, е, мета виставки продемонструвати і довести, що навіть у такій складній ситуації в людині не завжди є шанс на нормальне життя. Потрібна лише небайдужість оточуючих і прагнення жити. Я ще раз запрошую. Прошу всіх відвідати музичний благодійний марафон 14 та 15 вересня з 10 до 22 години на другому поверсі торгово-розважального центру Ocean Plaza біля фудкорту. Разом ми зробимо світ добрішим. І такими були новини станом на 12 вересня 2012 року. Нагадую, що ви дивилися інформаційну програму Голос України. Це програма про цікаві, корисні та добрі новини про Україну та в Україні. До нових зустрічей через тиждень. До побачення.